Другий рік поспіль у Харкові відзначають французьке національне свято.
Бо Франція – наш надійний партнер. Харків сьогодні переживає дуже важкі часи. І сьогоднішній день дуже важкий. Але ми разом. І я дуже вдячний вам, шановний пане посол. Я дуже вдячний всьому французькому народу за таку підтримку. А підтримка Харкова з вашого боку, з боку Франції шалена. Ми маємо сьогодні політичну підтримку з боку Франції. Ми маємо сьогодні економічну і фінансову підтримку. Сьогодні наші хлопці та дівчата зі зброєю в руках виборюють нашу свободу, право незалежності, право бути демократичною державою. Так, Харків і Україна ніколи не стане на коліна. І ми будемо завжди демократичною державою, незалежною державою.
На честь Дня взяття Бастилії відбувся концерт класичної музики у виконанні Харківського симфонічного оркестру. В програмі лунали твори відомих французьких композиторів.
Malgré ce moment si difficile que la ville connaît depuis cette année.
Дуже дякую вам за те, що в цей день, який є непростим для вашого міста, ви зібралися тут.
La France tient aux côtés de l'Ukraine sur le plan militaire en fournissant des équipements de poids, des armes et dans le combat, des notamment la cent cinquante-cinquième brigade Aéronautique, qui se bat aujourd'hui dans un des secteurs les plus exposés du front.
Франція стоїть пліч-о-пліч з Україною. Ми підтримуємо її у військовому плані, надаємо сучасне озброєння, гаубиці-винищувачі. Те саме стосується і економіки.
Nous sommes aussi à vos côtés sur le plan économique.
Я маю на увазі, зокрема, французький фонд, який спрямований на фінансування інфраструктури та розмінування, і який ми задіюємо по всій країні, в тому числі тут, у Харкові.
La France a cofinancé de deux cents millions d'euros aux infrastructures et au déminage qui dans l'Ukraine, et notamment ici, et qui sera poursuivi. Et cet esprit dans lequel nous voulons le faire, c'est un autre triptyque qui donne son sens à notre action en Ukraine: résilience, solidarité, nous en avons parlé à l'instant, mais aussi Europe.
Ми розглядаємо різні напрямки співпраці, зокрема в сфері функціонування систем тепло- та водопостачання, в роботі лікарень, шкільних бомбосховищ.
C'est la clé de notre engagement, de notre
Гаель Весьєр зазначив, що цей концерт став символом солідарності з Європою, Францією. І хоча завдяки музиці не вдасться забути про війну в Україні, сказав він, та нехай таким чином будуть вшановані стійкість, мужність та незламність харків'ян. А перед тим, як зібратися на урочистому заході, посол Французької республіки особисто зустрівся з харківським міським головою Ігорем Тереховим для обговорення нагальних питань співпраці.
Для нас дуже великою проблемою є створення умов для життя людей. А це означає будівництво житла. Ми дуже хочемо, щоб ми зробили такий пілотний проєкт для в Харкові по створенню соціального житла.
Avec les actions à la La fois à Kiev et à Et donc les spécialistes qu'il faudrait qu'on puisse
Щодо будівництва соціального житла, наші спеціалісти наразі вже вивчають це питання, фокусуючись на Харкові і Києві.
comment accélérer les choses. Euh, c'est de la ce que vous avez en tête, c'est de la construction de logements sociaux neufs, c'est de la réhabilitation de logements sociaux euh, anciens.
І тому, думаю, було б доречно нам спільно подивитись, яким чином можна прискорити цей процес.
C'est sûrement le plus simple.
Ігор Терехов також пояснив гостям, що житла потребують і вимушено переміщені особи з деокупованих та окупованих територій, які наразі саме у Харкові знайшли прихисток, а їх у місті на сьогодні двісті шість тисяч. І харків'яни, чиї оселі розтрощив ворог. На сьогодні сто шістдесят тисяч мешканців міста не мають даху над головою. Тож будівництву соціального житла міська влада приділяє особливу увагу і сподівається, що і міжнародні партнери посприяють вирішенню цього питання. Своєю чергою посол Французької Республіки зауважив, що його країна і надалі планує активно допомагати Харкову і підтримувати харків'ян. Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Андрій Сириця, Світлана Бреус. Харків новини.